Всіх вітаю! Сьогодні готуємо запечені хребти лосося. Це бюджетна, але водночас дуже корисна страва. Хребти добре промиваю, зрізаю все зайве і нарізаю на порціонні шматочки. Кладу у форму для випікання, всипаю сіль, приправу до риби, чорний перець, вливаю соєвий соус і добре сприскую соком лимона. За бажанням можна додати трохи олії, але риба і так жирна, тож я не додаю. Все ретельно розтираю. Залишаю рибу маринуватись хвилин на 20. Потім ставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Хребти готові, вони виходять смачні, м'ясо добре відділяється від кісток і дуже м'яке. Добре підходять як закуска до пива чи вина. Смачного!